Сьогодні я подарую комусь із вас цього велетенського лего голема абсолютно безкоштовно. Дивись це відео до кінця. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. У цьому відео вас чекає огляд на ось таку фортецю голема, яку ви ні разу, напевно, не бачили в світі Майнкрафт, але вона є у світі Лего Майнкрафт. І сьогодні, крім того, що ми її оглянемо, ми також її розіграємо. Отже, у цієї фортеці є цілих п'ять мініфігурок, а також є велетенський голем, який ви бачите позаду мене, ну і також ще зовсім крихітний голем. Ну і сама фортеця з багатьма аксесуарами. Друзі, хочу нагадати, що це відео ви дивитесь завдяки нашим героям зе ес у, які захищають нас. Дякую їм і слава Україні! Продовжуємо донатити на дрони. Друзі, це не просто фортеця, адже її немає в світі Майнкрафт ігри. Але вона є в світі Лего Майнкрафт. І я думаю, вона дуже добре впишеться у вашу колекцію. Адже цей велетенський голем може ставати як і фортецею, так і просто ходити по вашому столі. У нього є ноги, руки, які навіть рухаються. І це доволі класний набір, тому я його розіграю. Що вам потрібно зробити? Перше, це підписатися на мій канал, лайкнути це відео і натиснути на дзвіночок. Друге, що вам треба зробити, це обов'язково, друзі, підписатися на мій телеграм-канал. Посилання ви знайдете під відео в описі або в першому закріпленому коментарі. Третє, це написати топовий коментар і додивитися це відео до кінця. Це дуже важливо. Друзі, результати ми зробимо рівно через тиждень на прямій трансляції у п'ятницю десятого травня, де також оберемо ще декілька переможців, які виграють кошти або лего. Тому бажаю всім вдачі, буду вас чекати, а ми, друзі, переходимо до огляду на цю прекрасну фортецю. Поїхали! Ну що, розпочинаємо наш огляд. Цей набір містить аж тисячу деталей, тому у коробку цього конструктора поклали шість паперових пакетів. Ну і, звісно, папочку з велетенською просто інструкцією. Вперше в житті бачу інструкцію такого розміру. Також тут є п'ять мініфігурок і один складений голем. Пропоную почати з нього. Ось такий у нас є големчик, він дуже схожий на голема із Майнкрафту, ви можете його теж порівняти. Це у нас запринтована голова і також класно, що ось ця деталь є запринтованою, тому що Лего не дуже люблять робити принти. Дуже схожий і дуже класний, мені дуже сподобався. Тільки шкода те, що він у нас зібраний із деталей. Класно би було, якби він використовувався як окрема мініфігурка. Також у нас є ось такі два воїни, гравці Майнкрафту. У нього є також запринтований щит і ось такий золотий меч. Ну і звісно, ось такий ще гравець має лук. Виглядають вони доволі непогано, теж повністю запринтовані, класні мініфігурки, ви їх можете також оцінити у коментарях.
Ну і звісно, у нас є ось такі два скелетики. Вони у нас зачаровані, тому що у них потрапила блискавка. І як ви бачите, у них є ось такі фіолетові луки і фіолетові каски. Ну і складені коні. Було б класно, якби коні теж були зібрані, але виглядає прикольно. До речі, цікавий факт, останній раз я таких скелетиків бачив ще коли був перший сезон Лего Ніндзяго. Але ось знову побачив у своєму житті саме таких скелетиків. Виглядають дуже прикольно і радую, що їх є два, можна реально робити війну. Ну і звісно, як би нас Майнкрафт не був без кріпера. Він тут у нас блискавичний. Ось такого кольору. Дивіться, просто настільки класно він зібраний, з таких деталей. Ну і звісно, оця деталь є зібраною, і це радує. Ну а голова мені тут найбільше подобається. Просто подивіться, той, хто виграє цей набір, просто щасливчик, адже набір реально кльовий. Тепер давайте, друзі, перейдемо до огляду на нашу фортецю. Як ви бачите, це у нас перша версія фортеці. Трішки пізніше покажу вам другу. Перше, на що я звертаю увагу, це на ось такі квіточки. Лего постаралися зробити такі самі квіти, як у Майнкрафті. Також є тут ось така функція, тут у нас відкриваються двері. До речі, схожий механізм є у Майнкрафті, коли ви нажимаєте там ліву, здається, кнопку. Ну і бачимо ось такі факели. Теж дуже просто подивіться, настільки вони їх повторили з реальної гри Лего Майнкрафт. Зверху ми бачимо ось такий замок, де у нас є кріплення на частину голема. Ну а по боках ми бачимо, друзі, ось такі вартові вишки, на яких ми можемо ставити людей із луками, щоб вони відстрілювали ворогів. Тепер, друзі, повернемо цей, повернемо цю фортецю і подивимось, що з іншого боку. З іншого боку ми бачимо кузню і пічку. Я спершу думав, що це не пічка, доволі незвично її зробили, можу навіть дістати і вам показати. Ось такого розміру у нас виглядає піч. Ну і є ще стіл, де ми бачимо, де ми бачимо, що лежить залізо. Ну а з того боку у нас є ось такий сундук. Просто подивіться, настільки Лего повторили сундук із Майнкрафта. Реально схожий, правда? Тут у нас лежить залізний меч і також залізна сокирка, якою ми можемо рубати дрова. Ну що, на цьому все. Тепер, друзі, переходимо до найбільшої частини цього конструктора. Це наш велетенський ось цей голем. Друзі, подивіться, настільки цей голем велетенський. Він майже висоту двадцять сантиметрів і вписується в весь екран мого телефона. Просто порівняйте ось цього малого і ось цього великого. Лего знову ж таки хотіли зробити його таким самим, як у грі. Мені здається, їм вдалося, але якщо вам так не здається, пишіть свій коментар. Але мені трошечки не подобається, як вони зробили тут руки і ноги. Насправді руки дуже класні, адже вони, друзі, можуть рухатись. І просто подивіться, настільки він класно виглядає, коли у нього підняті руки. Так і хочеться його встановити десь собі на поличці в кімнаті. І кожен день просинатися і дивитися на цього гарного голема і хотіти грати в гру Майнкрафт. У нього також тут є посередині тулуба ось такі ліани, які рухаються, тобто листячко просте, Ну, одна єдина функція, більше нічого тут цікавого немає. Ноги у нас, на жаль, не можуть рухатись, вони у нас можуть від'єднуватись і трансформуватися в фортецю. Трішечки пізніше вам покажу, як це відбувається. А ось руки, друзі, подивіться, настільки класно вони пророблені, повністю озеленені з усіх частин, навіть, друзі, ззаду. Тобто всюди у нас є якісь декорації. Також можемо побачити з отого боку ось такий стовбець, і з іншого він також є. Інша рука абсолютно такої ж самої форми. Тепер давайте його розвернемо і подивимось, що всередині. Насправді, дивіться, що у нас є тут. Тут у нас також є ніби скриня і є два ліжка. Так, до речі, жовтий і синій. Прапор України! Ура! Лего підтримують Україну! Це добре. Ну а на другому поверсі, чи третьому, навіть не знаю, який це поверх, у нас є карта, і вона теж запринтована. І дивіться, як вона класно виглядає. Це, до речі, дуже класні принти, які, я думаю, точно вам знадобляться в ваших саморобках від Lego Minecraft. Ну і більше нічого такого немає. Тепер давайте я вам покажу, як він трансформується в фортецю Голема. Погнали! А тепер подивіться, як він класно сюди вписується у цю фортецю. Тобто тулуб з руками і головою ставиться на основну частину, а ноги у нас скріпляються з вишками, де ми можемо оглядати територію. І все це поєднується в фортецю. Дуже класна функція, і це Лего реально заслуговує своїх грошей. І, звісно ж, заслуговує, щоб ви його виграли. Тому, друзі, беріть участь у конкурсі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. Ну і підписуйтесь на телеграм, пишіть коментар. І ви будете брати участь у моєму розіграші на цей набір, і також буде ще декілька призових місць. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Буду вас чекати на новесеньких відео. З вами був я, Мар'ян і канал Mix Blocks. Всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па-па-па!